Добрий день, шановне панство. Я цей сюжет зняв для того, щоб показати вам, яке тупе бидло керує лісовим господарством, взагалі лісом і екологією на Україні. От прийняли закон про інвазію. Хто прийняв закон? Там навіть соромляться назвати прізвища тих недоділених професорів. Пишуть професора, декани різних інститутів. Ну, хто конкретно? Що тим деканам, професорам важко підписатися? Ну, проте я знаю деякі прізвища цих, ну, скажімо так, недоразвитих істот. Давайте так договоримося спочатку, що я веду річ з професіональної точки зору, з лісового господарства. Не, може, вони там спеціалісти, я не знаю, от, як дворники там, или, я не знаю, лампочники, якісь карманники. От, але я говорю про лісове господарство. Тому я вам покажу дебілів, які залізли, справжніх дебілів, які залізли в те, в чому вони не розбираються. Ну, підписав закон про інвазію один із перших. Арахамуян якийсь там, козёл із Северного Кавказу. <laughs> Ну, цей дебіл, оказується, розбирається в мишках, комп'ютерах, і тут він розібрався з акацією на раз. Ще там таке соросятине істото, Овчинникова, чи як вона там, Овечкіна, не пам'ятаю. Ну, овця овцою в лісі, але щось там підписує. Це по лінії Верховної Ради. По лінії научних остолопів. Там є такі прізвища, як Тимочко, кінчила якийсь там Тамбовський суд, Тамбовський інститут земледелия чи що там. А, історик КПСС, здається. І хто там ще? Коніщук, це взагалі якийсь приблуда, чи то географію учитель, чи пение. Ну, це такі <laughs> діятелі, які розбираються в лісовому господарстві. Ну, тепер я вам від такої мрачної, це не теорія, це практики політичної, перейду до практики реальної, лісової, і покажу вам, як це виглядає в лісі. Як у лісі виглядає інвазія і чи є вона взагалі. Це насадження по ліву ногу, по ліву руку від мене акації було, а по праву глідічії. І те, і те ці псевдоучені барани Овечкіни назвали інвазією. Ну, дивіться, покажу, що тут було з акації. Дивіться, тут була прекрасна акація. Прекрасна, здорова, красива акація. Її вирізали. Її вирізали.
І, чесно кажучи, що тут осталося? Корчі. Ніякої тут експансії немає. По дрості акація є, але дуже мало, дуже вона корява, взагалі ніяка. Порівнюючи з тим, яка вона була посаджена, знаєте, руками, тут були дерева там по 15 до 20 метрів, ну, скажімо так, досить продуктивні, то тут не лишилося нічого. Акація не може себе захистити от на Україні сама, і я не знаю, де вона може вибити якісь там лідери конкретні. Тобто, з точки зору природи вона не може. Але ж людина жопорука, то <laughs> все може зробити. У нас такі жопоруки, що можуть зробити все. От якраз власне і людина своїми кривими руками може зробити якусь там аварійну ситуацію. Але подивіться ще раз. Тут насадження акації, від якої майже не залишилось нічого. Перейдемо до глідічі. Глідічія, о, значить, а якщо акація росте, стартує прекрасно і швидко, то глідічія, ну, повільно, повільно. Вона, наприклад, зайці перший, другий рік її можуть об'їдати. Дивіться, що оце вона так заростає, це її підпалили. Підпалили, і вона обростає. Бачите, і росте, росте, росте. Глідічія прекрасне дерево, я вам скажу, воно досить довговічне, велике, шикарне для півдня. Це неймовірне дерево. Дивіться, які глідічі, по 40 сантиметрів висоту для півдня. Це, я вам скажу, якщо ви можете дозволити собі затрати, то, звісно, там софора, дуб, акація, глідічія — це таке кращий вибір. Хоча, скажу так, вибір залежить не від вашої структури вашого мозку, а від структури ґрунту, експозиції. Тобто, де ви, що ви хочете посадити. Від місця, яке ви хочете посадити. От, запам'ятайте ще раз, що насадження залежить не від вас, ну, це похідне, а майбутнє насадження має відповідати тим умовам, в яких воно буде рости. Ну, це всі учать, я, мабуть, в першому класі всіх учать, але, на жаль, ніхто цього не знає. Дивіться, які глідічі. І їх теж, оцю глідічу, обізвали агресором. Я вам скажу, бачите, от вона проявляється, росте. Але чого вона тут росте і сама виросла? Бо тут зрубали пеньок. От. От, рубають пеньки, знищують пожежами, і глідічія мусить себе захищати, захищати своє життя і мусить боронити себе, пускати поросль. Дивіться, величезні глідічі. Я прямо шокований. Величезні дерева. І не думайте, що вони старі, ці глідічі. Ну, може, 60 років, але в неї діаметр пенька вже не менше 50 сантиметрів. Це на засушливому півдні, я вам скажу. Це на засушливому півдні. Це неймовірні показники для засушливого півдня. Справа в тому, що дерева, ну, люба рослина, для того, щоб вона виросла, їй треба ряд факторів. Ряд факторів, щоб вони сприяли. Коли не вистачає одного фактора, нічого вам не поможе. На півдні не вистачає води. Води. І от як гледичія використовує воду, це прекрасно, я вам скажу. Тут ніяка, ну, скажімо, одне із найкращих. Із того, що я бачу, то найкраще. Не буду за все розписуватися. Ну, дуб тут теж може рости непоганий, він буде, звісно, відставати від гледичії, але от коли більше вологи, там балка, то він буде її конкурентом. Так що от така от природа, така гледичія, такі насадження, і така в нас Верховна Рада, і такі научні діятелі, ці анонімні, які підписують от приговор гледичії. Це, я вам скажу, і хто там підписало, сотня видатних вчених, то сотня дебілів, дебілів, які купили собі там дисертації за банку халви, мабуть, чи що. Їх рівень. От їх рівень, подивіться, вони приговорили до смерті отаке дерево. Це все, вся наука не варта цього одне дерева, воно набагато досконаліше. Ну, таке. Про Верховну Раду що мені сказати? То там повний дебільняк. Арахамія і та Овчинникова, слуги народу. Я думаю, що це вже діагноз. Це вже діагноз. Якщо слуга народу, значить все. То вже діагноз, повний олігофрен, повний ідіот. Дивіться, мене вражають ці гледичії. До речі, тут, на цьому місці, росли, дивіться, бачите, які широкі ряди, дивіться. Бачите, от, гледичія і гледичія. А пропущено ряд чи два. Тут росли акації, і тут росли тополі туди ближче. Дивіться, акації всі випали. Може, де-не-де ми знайдемо акацію. От, вон, бачите? Вон акація. Бачите, яка чахотка, чахотка. Вон, чахотка. Тобто Акація тут, можна сказати, на 100% випала. Ну, може, десь там одна-дві тут і можна знайти акації. От я бачу одну. Тополя сама перша випала, я вам скажу. Тополя виросла до гарних розмірів і випала. До гарних, тут досить здорові були тополі. Бачите, от акація. От вона все. Капут. Ще одна акація. Ця ще не капут. Але, бачите, от, акація навіть плодоносить. Але мушу сказати, що вона битву повністю програла. І тому випадає. Так що, якщо порівняти породи по агресивності чи по устойчивості, це не агресивність, це просто стійкість, то акація програла. Програла битву. Тополя перша. Ну, тополя, я вам зразу скажу, тут стартанула була величезна тополя. Я ходив це насадження, збирав ці, як їх, гливи, вішенки. Ну, до 30 років вже тополя випала. Потім десь до 40 випала акація. Ну, їх і вирубали, я вам скажу. Її рубають в першу чергу. Вирубають. От. І залишилося прекрасне насадження фактично <laughs> із чистої гледичії, хоча тут її було не більше 30%. Все, до побачення, такий екскурс досить довгий в природу, в довкілля. Воно, я вам скажу, набагато розумніше, ніж наша Верховна Рада і навіть ці заморські породи. Хоча, як сказати, ні гледичія, ні акація — це не заморська порода. Вони колись росли тут, просто їх похолодання витіснило. А по факту при Каспії, в Кавказі гледичія росте сама по собі вже, ну як, спокон віку, це не так і далеко. А акація теж росла, але ж так сталося, що як мамонти вимерли, як мамонти, так і холод витіснив акацію. От, і вона просто вернулася на своє місце. Все, до побачення. Всього найкращого.